Ви тільки погляньте на цю смакоту. Ось таке сало засолене. Ось таке, такий баличок, дивіться, це домашнього приготування. Ніжний, соковитий, смачний. Отаке сальце ось, гляньте, це все приготоване і засолене у суміші спецій від вінницького м'ясника. Ось така смакота, і ми зараз її з вами приготуємо. І ця страва, це такі вкусняшка, смаколики такі можуть зайняти достойне місце на вашому святковому столі. Балик і смачненьке сало. Спеції Вінницький м'ясник. Доброго вечора вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас. Зараз уже вечір, п'ята година вечора. Запам'ятаємо цю годину, тому що я буду маринувати м'ясо, і воно буде маринуватися до завтрашнього обіду. Це шістнадцять-вісімнадцять годин. Можна його маринувати і солити надовше, але в мене ось така тоненька філеєчка, або ще на нього кажуть вирізка, або філейка, вона зовсім тоненька, тому їй не потрібно довго. І я хочу зробити ще, замаринувати і засолити е, такими приправами гарними. Ось такі два шматочки сала і ось таке м'ясо. Тому воно невелике, не товсте і не потрібно буде багато часу. Що для цього потрібно? У мене є тут вирізка, оця, тут шістсот грамів її. Є сало, я не важила, скільки його. Потрібно буде харчова плівка, нитки, ножиці, паперовий рушничок обов'язково, для того, щоб м'ясо ми помили, воно гарно помите, але воно ще не повністю розморожене, тому що потрібно, щоб воно отаке було, тугеньке.
Ось так. І у мене є спеції від Вінницького м'ясника. Я показувала розпаковку, коли прийшла посилочка оця. Я розповідала, показувала вам. І ось сьогодні я хочу це зробити. Є в нас тут гарні суміші, ось Вінницький м'ясник, суміш номер п'ять. Зараз разом з вами виберемо, яку суміш я хочу використати. Що саме використати для сала, а що для м'яса. Для соління м'яса. Подивимося, які в нас тут є гарні спеції. Що в нас тут є? Нітритна сіль. Ось так. Нітритна сіль, кам'яна сіль, глюкоза, коріандр, уцхосунелі, куркума, базилік, аджика красна, перець чилі, м'ята, петрушка, імеретинський шафран і лавровий лист. Це більше всього, що я сало посолю. Для м'яса щось виберемо інше. Це в нас суміш номер п'ять. А ну беремо суміш номер вісім, теж для соління м'яса, це все для соління м'яса. Нітритна сіль, кам'яна сіль, глюкоза, імбир, паприка, часник, морква, сушений апельсин, перець, ні, чилі, фенхель, ні. Поки що я такої не хочу. Суміш номер два. Читаємо, що тут. Часник, коріандр, перець чорний, корінь імбиру, цибуля, базилік, тим'ян, мускатний горіх. О, оце я візьму ось цю суміш номер два. Тут на ваш смак, на ваш розсуд. І, і е, я вам повинна сказати, що ось мені ще й бонус, суміш номер два, а це така сама. Справа в тому, що якщо ви кожного разу будете брати однакову вагу вирізки, а одна, однакову вагу сала, але різні суміші будете додавати, і повірте, буде зовсім інші смаки. Тому приступаємо. Пряні трави ми ці прянощі вибрали, все приготували, працюємо. Перш за все, нам потрібно сало і м'ясо гарно паперовими рушничками гарно протерти, щоб вони були майже сухими. Нам зайва волога не потрібна. І потрібно м'ясо вирівняти, тому що воно ще трішечки таке вологе, ось так. І вирівнюємо. Так, де в нас тут ось тонесенькі, зовсім такі тоненькі шматочки, ми можемо їх або обрізати, або підвернути. Ось так я візьму і просто підверну їх ось так, щоб вони були ось такої гарної форми. Тепер беремо, що ми вибрали для м'яса. Це у нас для сала, для м'яса суміш номер два. Такі гарні зіп-пакети, щоб не потрапляла зайва волога.
Дуже гарно все запаковано. Ой, ой, який аромат. М-м. І ось так зовсім без фанатизму насипаємо на дощечку. Краще ми додамо. От. І ось так гарно обкачуємо до тих пір, поки зовсім не заберемо всі спеції із дощечки. Так. Пам'ятаємо, що тут є сіль. Так, цього нам вистачить. Підбираємо, геть підбираємо всі ці спеції. Вкачуємо, ніби, ніби качалочкою так качаємо. Отак. Щоб дощечка була у нас ціла. Цей шматочок підбираємо так. Поки що відставляємо. І будемо замотувати харчову плівку. Ось так. Замотуємо в декілька шарів. Отак. Поки що отак впоперек. Тугенько, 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 тугенько. Ось так. Тепер відрізаємо харчову плівку і зробимо те саме. Поперек нам потрібно гарно, гарно, гарно закрутити і замотати. Ось тепер так замотуємо. Робимо таким рулетиком, закручуємо гарно ось так. Робимо йому його тугеньким, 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 ось так. Зав'язуємо з однієї сторони, з іншої сторони. І я ще зроблю так його ниточками, щоб воно було тугеньке, як ковбаска. Ось так така у нас вийшла гарна ковбаска. Тугенький, гарненький такий рулетик із вирізки в спеціях. Відставляємо. І тепер будемо робити те саме і із підчеревиною. Так, для підчеревини ми взяли суміш номер п'ять.
Ой, а тут зовсім інший, м-м, такий пряний, пряний такий відчувається. Дуже ароматні такі приправи, спеції я рекомендую. Я вже знаю, що буде смачно. Так, ось дивіться, у нас тут є плівочка. Вона потім може нам стримувати, знімати. Я її більше всього, що зніму, хочу, напевно, мабуть, зніму. Ось так я зрізала верхню плівочку і трішечки хочу ось так понадсікати його. Не зовсім, а так по сантиметру. Ось так. Просто отак понадрізати зовсім, дивіться, такими манесенькими, ось такими. І те ж саме я зроблю із іншим шматочком. Так, і другий шматочок я зняла і теж так на, на, надсікаю його, надрізаю. Можна ще так трішечки зовсім <clears throat> і впоперек. Це для того, щоб воно гарніше з'єдналося, коли буде вже запікатися. Ось так. Геть зовсім, зовсім, зовсім небагато. І тепер так теж так само у спеції, отак, зовсім гарно, гарно, гарно з усіх сторін. На все разом, отак, якщо взяти все разом, що я взяла і посипала, то це, певно, дві чайні, так, дві, півтори чайні ложки десь. Ось так, все. І тепер я хочу ось так, один на один скласти їх. О, ось так, щоб він був отакий у нас гарненький. От і будемо замотувати.
Ось так, дивіться, який гарненький виходить такий батончик у нас. І це буде набагато смачніше і набагато дешевше, ніж ми купували в магазині. От, і тому ось так, це можна і на святковий стіл приготувати, і на кожен день, як перекус, як замінник ковбасі. Отак, зайве відрізаємо, щоб у нас було все акуратно. Отак. І у нас виходить такий, дивіться, гарний батончик із сала. От, і гарний батончик із м'яса. І ось тепер ми викладаємо його і ставимо в холодильник на півтори, шістнадцять-вісімнадцять годин. Але м'ясник, вінницький м'ясник, рекомендує залишати на дві доби. Ну так як у нас шматочки сала невеликі, не товсті, і м'ясо у нас не товсте, не, не балик, не такий невеличкий шматочок тонесенький. Тому я думаю, що шістнадцять-вісімнадцять годин буде достатньо. Потім я буду запікати в духовці. При температуру, як розігріється температура, гарна така буде, і викласти його потрібно, і потім при температурі сто градусів, в духовка, що була сто градусів, дев'яносто градусів, запікати три-три з половиною години. Отаке маленьке. Якщо щось більше, то довше. Зовсім при маленькій температурі, тому що тут є нітритна сіль, і вона втрачає свою е, смак і свою якість, і може навіть трішечки розкладається на якісь там щось там таке, що не дуже корисне людям. Тому при низькій температурі, але більший термін приготування. І виходить таке смач, смачненьке, смачненьке, яке нам дуже полюбляється, якщо, коли ми купуємо в магазині. Ось так, ставимо в холодильник на шістнадцять-вісімнадцять годин. Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Е, вчора ми з вами робили ось такий гарний рулетик з сала. Отак, там на початку відео. І ось така вирізка або філейка замаринована, і лежало воно отак в маринаді, замотане дев'ятнадцять годин. Для такого тоненького шматочка це буде достатньо. Якщо ваш шматочок більший, то сам виробник спецій, він рекомендує залишати на дві доби.
щоб гарно просолилось. Це малесеньке, цього буде достатньо. І ще одне. Я буду запікати ось так. У мене є така форма, ось така вона з антипригарним покриттям і з решіточкою. Тому що я хочу, щоб воно було не скільки запечене, як воно було, ем, томилося трішечки. Отак я на, на дно сюди наливаю води. Але щоб з водою не сало, не м'ясо, воно ж не буде стикатись, соприкасатись ось так. Решіточку. І тепер на решітку я викладаю і сало, і м'ясо. І відправляю в духовку. Що з духовкою? Духовку я поставила на максимум. Вона зараз гарно розігрівається. І я ставлю і сало, і м'ясо ставлю в таку гарну розігріту духовку. Як тільки водичка внизу там починає кипіти, ви подивитеся, що вона кипить, ви прикручуєте сімдесят, вісімдесят до дев'яноста градусів, прикручуєте духовку. І так воно у вас, якщо маленький такий шматочок, як оце в мене такі шматочки, три-три з половиною години. Якщо шматки більші, можна більше. Але дивіться, що ви не пересушили. Я не хочу, щоб у мене було зовсім, як балик, таке зовсім пересушене. Я все-таки хочу, щоб воно було м'якеньке, тому я роблю це на воді. Але не в воді, а на воді. Ось так. У мене є ось такий гарний пристрій. Отакий щуп, і я буду ним вимірювати. Нам потрібно, щоб не кипіло, щоб всередині, всередині м'яса або сала не було сто градусів, а вісімдесят до вісімдесяти п'яти, навіть сімдесят п'ять при такій температурі три, три з половиною години. Духовка розігрівається, і я ставлю в духовку. Потім уже як все я зроблю, через якийсь певний час, пів, пройде пів норми нашого часу, який ми виставляємо, там три з половиною години, наприклад, через дві години я його ось так переверну. От, і щоб воно з іншої сторони теж було і зверху припечене, і знизу стало таким м'якішеньким. Ось так ставлю у духовку на три з половиною години. Так, провели м'яско і сало у духовці три з половиною години. І зараз ми його витягуємо. Ось таке воно має вигляд. І бачите, добре, що воно на решітці. Там водичка не кипіла, а булькала, але все-таки жир, як би я не пакувала, а було не дуже щільно, і жир витікав туди. І воно все не смажилось, воно було все сухеньке. А, І ось при якій температурі я міряла температура, яка була всередині, була сімдесят п'ять, вісімдесят градусів. І ось зараз воно вже виключене. Постояло трішечки і подивіться на градуси. Зараз шістдесят градусів, це вже воно виключене. Оце саме так потрібно. І тут я ось протикала і витікає сік. Сік прозорий. І градуси у нас тут, тут сімдесят п'ять. Там з краю трішечки була, а тут посередині сімдесят п'ять. Це сало. А беремо м'ясо. М'ясо теж десь сімдесят п'ять сімдесят дев'ять. Ось так воно меншеньке і тонше, тому температура більша. Оце при такій температурі і потрібно було його запікати. Тепер я ось так його залишаю до повного охолодження, щоб воно охололо тут. І потім потрібно буде його розмотати. Якщо ви хочете, щоб воно було сухеньке, щоб оця вся водичка вийшла, яка тут є, хоча тут водички немає. І коли вихолоне, перемотаємо, можемо перемотати, можемо ні. І покласти його у холодильник, щоб воно зовсім стало таке холодне-холодне, і потім будемо нарізати і побачимо, що в нас вийшло. Отаких рулет, рулетиків, от, отакого м'ясця і отакого сальця ми можемо зробити декілька отаких гарненьких таких рулетиків і заморозити, і буде нам і на свята, можемо зробити і на свята, і просто так, коли захотіли, тоді дістали. Можемо його просто замаринувати і отакими, отакими рулетиками заморозити сирими, а потім по потребі доставати і робити, коли нам потрібно. Я думаю, що це дуже зручно. Тут на таку решіточку в мене якби чотири помістилось, і якраз на свята нормально. Тому залишаємо в такому стані. І, до речі, оцю е, рідину жирненьку, яка залишилася, можна не виливати, тому що тут чистенька форма, жир стікав чистенький, водичка тут була чистенька, можемо використати чи до картоплі, чи куди ми схочемо там щось в ньому зварити. Це нормально. Так що залишаємо до охолодження. Вихолола <clears throat> м'яско наш баличок і сало, таке смачнюще. Я витягла із харчової плівки, в якому воно готувалося, і поклала у фольгу, і поклала в морозильну камеру на декілька, на годинку, може більше, щоб воно геть захололо, для того, щоб вам показати, яка це смакота. Я трішечки не втрималася і відрізала шматочок.
І мені дуже-дуже-дуже сподобалось, тому я буду готувати іще таку смакоту і приготую це і на свята. Ось дивіться. Баличок незвичний. Мені не хотілося, щоб він був зовсім твердющий такий. А мені хотілося, щоб він був ніжний. Ось такий припечено, але все-таки він був на водяній бані. Ось саме тому він такий ніжний. Колір, як у справжнього баличка. Дивіться, і нарізається дуже тонесенько, гляньте. Такий плотненький. Гляньте. Гляньте. Колір справжнього балика. Колір такий, тому що тут є нітритна сіль. І наскільки вдало поєднані спеції, Вінницький м'ясник вже про це подбав. Нам не потрібно підбирати суміш пряних трав, вигадувати, щоб було дуже смачно. Уже це зробили для нас. Я взяла ці спеції від вінницького м'ясника і дуже ними задоволена. М'ясо я готувала <clears throat> суміш номер п'ять. Ось так м'ясо я маринувала, солила. А сало солила суміш номер два. Це все від вінницького м'ясника. Слухайте, я дуже задоволена, рекомендую, і я буду готувати іще. Мені дуже, буду готувати ще, мені дуже сподобалось. Нарізається дуже гарно, колір ідеальний, гляньте. Угу. А якщо ви візьмете більший шматочок, то буде ще краще. Мені дуже подобається. Дивіться. Гляньте, яка структура. Якої, якої такої плотної структури, щільної, і який колір. А аромат, це вам не передати словами. Тепер беремо салко. Я зробила, у мене воно було тоненьке, таке я зробила одне на одне, як рулетиком. Ви можете зробити окремо кожен. І, ну, мені хотілося, щоб менше місця займало. Ось такий. Дивіться. Такий щільненьке, таке салко, такий як рулетик, щільненький, смачненький. Потім розділяється, то можна відразу розділяти. М-м, це щось неймовірне.
Поєднання оцих спецій і такі якісь нотки в ньому є. Навіть не відразу їм зрозумієш, що це. Дивіться. Так на хлібчик покласти. Чорний хлібчик, гірчичка. І самий такий справжній, найсмачнющий український перекус. Дуже смачно. Буду готувати ще. Рекомендую Вінницький м'ясник. Посилання я залишу. Гляньте. Ви гляньте, яка це смакота. Ось так, дивіться. Так що готуємо. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Нехай кожного з вас Господь благословляє і береже.